Йобен бобен, це просто не машина, а витвір мистецтва, я вам скажу. Дивіться. Ого! Круче, ніж Тесла. І в придачу йде такий велосипед. Велосипед на турбоазоті. Йо-майо, він блистить краще, ніж е, оці бомбіти всі. Та ти що? Та ти що? Я в шоці. Це що за полурак, полу... Та ти що? От скільки хрома можна вмістити на машину? Давайте порахуємо. Я думаю, що на цій машині кількість хрома просто зашкалює. Пікапчик. Цікаво на ньому те, що на ньому встановлений прототип першого кондиціонера. Тобто сюди от залітало отак повітря, і йшло воно назад в салон. І отак люди охолоджувалися. Трохи мотоциклів. Це такий мотоцикл от для хлопчур, це такий мотоцикл для дівчуль, а це мотоцикл для самовбивць. Хто це? Я знав, як ця подруга називається. Я бачив цей мультик. Якщо ти хотів щось затюнити, але в тебе тільки ровер Україна, то проявляй фантазію. Їх теж можна так тюнячити, що то просто капець. Ой-ой-ой, гора. Подивіться, яка красота. Все, і вже й на дівки не стидно поїхати. Ви просто подивіться на цей витвір мистецтва. Люди потратили просто якісь неймовірні гроші і неймовірну кількість часу, щоб зробити таке. А їздити на ній вже, напевно, навіть незаконно. То кажуть, в сім'ї не без урода. Хто його сюди притарабанив? Що це взагалі таке? Похоже на Nissan Cube. Може, це він і навіть є. Ти думаєш, що то старий Мерседес, а насправді це ес ел шістдесят п'ять ві дванадцять Бітурбо, бляха-муха з заводу шістсот п'ять кінських сил. Отаке от чудо не кожен день зустрінеш, звісно. Давайте попробуємо його завести. Ух! Ой, я вже там якийсь дим здалека побачив. Коротше, отак все виглядає. Блін, тут, тут просто вообще вже смердить, щоб ви розуміли. Блін, ну все одно моща. <laughs> Дуже жалко, що ця машина вже вмирає, але бляха-муха, зробити її буде дорожче, ніж вона коштує. А так взагалі легендарочка, легендарочка. Та ти що, красотка. дві тисячі сімнадцятого року Nissan Sentra. От ви просто подивіться, отак от люди ганяли. На соплях приклеїли оцю фігню і отак ото їздили. Блях. Що це таке? Трухани якісь чи що? Ого, ой! Так, звісно, ця ізолента вже з дев'яносто п'ятого року не дуже тримає, але ви просто подивіться на цього буса. Він, коли ви мріяли про Віто, він же їздив і валив дівчат на цих фіолетових сідушках і зеленій підлозі. Та ти що, я пердолю, це то за самохід. Ай-яй-яй-яй. Ти що, який корейський магнітофон? Звучить бодренько, звучить бодренько. Ой, йобен-бобен. А ти корейські магнітофони, ти. Зараз ваша улюблена рубрика «Спорт-купе» за тисячу доларів. Можливо, навіть ця машина буде дорожча, бо ви просто подивіться, яка вона гарна загорівша. Ця краска, вона згоріла, скоріш за все, восстановиться. На механічці пробіг всього лиш двісті тисяч миль. двісті тисяч миль – це триста тисяч кілометрів. А, двісті п'ятдесят чотири, це майже вже чотириста тисяч кілометрів. Але для Хонди то взагалі не проблема. Я вам зразу кажу, це фотошоп, мені і так ніхто не повірить. На механіці Volkswagen Jetta. Я вам серйозно говорю, вона на першій передачі сотку може їхати і типу розганяється там буквально за пару секунд. Просто тяжко показати, йо-моє, немає третьої ноги. Зараз ваша улюблена рубрика «Засрані в хлам машини американців». Ви просто подивіться на цю красу. Тут можна попити, тут можна поїсти, тут можна навіть, я думаю, вдягнутися. І карточка Покемон. Хто це? Це... Я х*** знаю, це точно не Пікачу. Це точно не Пікачу, але як я бачу це все, то плачу і дру... Dodge Neon. От приблизно на отаке от ви можете розчитувати в США за дві тисячі доларів. дві тисячі доларів ви отримуєте отакого от спортседана. Спортседан зі спойлером. сімсот сорок п'ять і, сімсот п'ятдесят ай і ем сімсот шістдесят ай. Я пердолю, які вони жопки собі понароблювали і ганяють тепер. Красота.
Ото я розумію нормальний розмір Джекі Чана. Тупо на весь екран. Це Pontiac джі вісім. Після цієї моделі вони обанкротилися. А все тому, що вона дуже похожа на бі ем дабл ю. Дивіться. Дивіться. Представляю вашій увазі Геотракер. Це майже як гелік, тільки навіть краще, того що він кабрік. І літом буде дуже весело. дев'яносто шостий рік, скриплять двері, але то не біда. Ну, сидушка виглядає симпатично, ключ виглядає як від моєї кладовки. А ну, заведеться. Тюх! З півтичка і зі свистом. Йобен, бобен, ви просто подивіться на цю гоночку. Лобаш затонірований. Honda сі ес ай. ес ай може. <laughs> Може і не так, на механіці. Та ти що? Та. А зараз ваша улюблена рубрика «Нас КамАЗ сидить, а Юра п***є». дев'яносто! Вона їде тридцять миль на годину, а таке враження, що триста вісімдесят просто. Коротше, ви коли бачите отакі машини вже там затоніровані, знаєте, там цей, то вони переважно такі всосані вже будуть в пи***. Тут, напевно, лишилось кінських сил десь двадцять, а може двадцять дві. <laughs> Все, все. Toyota Prius — це не тільки економічна машина, а й спортивна. Давай! Газує, капець, в двір заїжджаєте, всі дівки ваші, я вам говорю. А ти що, ви просто подивіться, як ваша жопка комфортно і в теплі буде тут сидіти. Це ваша улюблена рубрика «Спорт-купе за десять тисяч доларів». От вірите чи не вірите, але отака от кокоджамба дев'яносто другого року з пробігом шістдесят тисяч миль буде коштувати, блін, десятку. А може і навіть більше. Ви просто подивіться на цього спойлера. Бобин космічні технології. Замість корвета я прикупив собі дві машини. Це Toyota Prius, така нефігова шістнадцятого року, і дві тисячі шостого року Hummer H два T Pickup. Голосуй, що круче? Hummer чи Prius? Hummer чи Prius? Щоб ти розумів, в Prius розход три літри на сотні, а в цього гіганта з тракторними колесами тридцять два літри на сотні. І він ще покрашений в отаку от кокоджамбу. Це називається бедлайнер. Воно, типу, захищає там від царапин і всякого такого. Але виглядає він дуже круто, як новий прям Hummer. Бачите?
Ніфіга собі! Джекі Чани в Хаммері на місці. Розхід бензину сім і вісім миль на галон. Це, щоб ви розуміли, тридцять два літри бензину на сто кілометрів, щоб тягнути цю махіндру. Але я думаю, що вона жре навіть більше, тому що я зранку заправився, а тут вже отака от картина. Бобин. Їзда на тому Хаммері як на танку. Дивіться, ми вище буса. Бус-карабус. Фу, обігнали. Та ти що, красота. Гудить, пердить, влітає в повороти, перевертається. Це все Hummer H два. Хочеш мати класних пригод, купляй Hummer. Американські технології. Все буде пушка. Що там робиться, бля, муха? А, ну це нормальна ситуація. Горить. Горить все вогнем. І сумували за корчами бі ем ве, яку я поміняв на Crown Victoria. Виглядає вона, ну скажем, на тисячі дві може. Але сьогодні ми її зробимо, щоб вона виглядала на тисяч п'ять. Диски такі страшні, капець. Предпродажна підготовка корчів. Типова проблема для старих корчів — це такі от повислі бампери. Бачите, там все поламалося. Ми отак беремо. Одною рукою тримаємо, другою рукою беремо саморез, третьою рукою беремо і вкручуємо. Ой-ой-ой. Чекай, тут трохи сильно. Вирівнюємо по зазорах. Хоп. Вуаля, як новенький. Технологія ремонту бампера, вона не підходить всім машинам, вона підходить тільки таким от корчам, в яких бампер вже і так покрашений з балона. Ми вроді би бачимо цього шурупчика. А так красочкою хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. Ну, блін, звісно, лівою рукою таке собі. Але якщо, але якщо отак відійти на іншу сторону, то шурупа і не видно. Фу, бе, ви просто подивіться на це страшне колесо. Але за допомогою отакого балона з жидкою резиною Пластидіп, воно стає отаким от ніфіга собі спорткаром. Різниця очевидна, машина дорожчає прямо на очах. Просто ювелірна робота. Коротше, шість власників, не бита, не крашена, покрашений тільки капот, бампер, можливо крило, можливо ще щось, але я точно не знаю. Зато чисто всередині. Такого фініка на аукціоні. Ну, бодренький такий бодренький. чотирнадцятий рік. Привіз його кархолер. І дивіться, все в маслі, бля, муха. Типу він десь стояв знизу і його отак засрали. Ну нічого, будемо відмивати. Купив його від банка. Сусід продає таку Альфа-Ромео якогось там вісімдесятого року. Хоче за неї двадцятку, каже, що там двадцять тисяч миль пробігу. Я кажу, що він йо.
От фінік, дивіться, вообще топчик за свої бабки. Такий фінік коштує типу тисяч п'ятнадцять. Ну тут пробігу вже трохи є, звісно, сто двадцять сім тисяч. Але взагалі виглядає супер-пупер.
Передали мені, мені дали мене пах, винний запах, винний пах. Передав, передайте такого пацанам на базарі, мало мене скоро накидало мене, мало було стало мене, перебили, але передали поручення, передав на порізорі, перебери, передали.